Думаєш, у вас із партнером все добре, але чомусь ти відчуваєш самотність навіть у стосунках. Тоді слухай уважно. Справжня близькість – це не про побут і не про слова, це про точку контакту. Це коли ти і партнер розумієте одне одного без слів, але є проблема. Щойно ви досягаєте цієї точки, вона зникає. Ні, це не тому, що хтось із вас не той, це тому, що ви обоє зупиняєтесь замість того, щоб працювати далі. Хочеш знати, чому ви застрягли в паралельних реальностях? Ти думаєш лише про свої бажання, партнер робить те саме, і замість спільної золотої середини у вас дві крайнощі. Ви обираєте просте – не говорити, не поступатись, не відчувати. А коли відчуваєте єдність, радієте, але нічого не робите, щоб це продовжити. Справжня близькість вимагає зусиль. Якщо ти не готовий працювати серцем і розумом, жодні почуття тебе не врятують. Близькість – це процес, а не магія. Шукаєш легкого шляху, тоді продовжуй жити у своїй реальності. Але якщо ти готовий рости разом із партнером, працюй. Будуйте золоту середину і відкривайте нові рівні стосунків. А тепер скажи, ти колись відчував цей справжній контакт у стосунках? Якщо так, пиши в коментарях, якщо ні, подумай чому. Це твої стосунки. Чи готовий ти зробити їх справжніми?